28 квітня, сьогодні зранку було майже 4 градуси морозу, і є випадки підмерзань листя, а також точок росту, в основному на однорічних та дворічних молодих саджанцях, а також на порослі фундука. В такому випадку, якщо є можливість, бажано допомогти рослині подолати стрес. Вже декілька років в подібних ситуаціях використовую Мегафол та МС-крем від Валагро. Це перевірені дієві органічні антистресанти-стимулятори. Мегафол містить 28% амінокислот з рослинних субстрактів, бетаїн та полісахариди. МС-крем – це стимулятор на основі гормонів. Важливо, тому що в умовах стресу вироблення власних гормонів рослиною знижується. Також для кращого засвоєння поживних речовин підкислюю розчин азотною або фосфорною кислотою, в даному випадку це фосфорна кислота. Через тиждень бажано повторити оприскування. І таке підживлення також допомагає скоріше вийти зі стресу під час посух, передозувань добривами або механічних пошкоджень.